Ти вже знаєш, що у дорослих є свої справи, які вони виконують самостійно. Наприклад, готують їжу, миють посуд, прибирають у будинку чи квартирі, застеляють постіль, чистять зуби, доглядають за одягом та взуттям, закупають продукти харчування, ліки і багато іншого. І у дітей є також дитячі справи, які вони можуть виконувати самостійно. Пропоную пограти в гру. І я вмію це робити самостійно. Якщо побачиш справу, яку ти робиш самостійно, плескай у долоні. Успіхів тобі!